Король Великої Британії Чарльз III ознайомився з режимом підготовки українських військовослужбовців на південному заході Англії. За даними ЗМІ, він вирішив особисто перевірити, як проходять навчання Збройних сил України. Під час візиту Чарльза III супроводжував начальник Генерального штабу Великої Британії генерал сер Патрік Сандерс. Він зустрівся з військовими інших країн, які об'єднали зусилля з Англією для підтримки підготовки українських військ, а також поспілкувався з деякими українськими солдатами, які беруть участь у базовій підготовці. Курс для українських військовослужбовців триває 35 днів. Серед основних питань, які розглядаються під час навчання, українські солдати вивчають медичну допомогу, поводження зі зброєю, основи польових робіт та стрільбу.